Дай чи. Mm. Ти знаєш, що буде, якщо я запалю цей фейерверк і він йде до на ринки? Що буде? Світкаєсь. Мандаринка світитись. Попробуємо зараз. Так. Yeah. Давай. Uh! Ходи до так, ходи сюди. Не бійся.

Вау! Ого! Класно! Не, не це копія, це класно. Оце фокус. А ну відкривайте, воно не взірветься. Андрій відкривай. Все. Не вийшло. Чого? Він це... Але судно, цікаво. Це було прикольно. Да, прикольно! Что було зачем? А як ви думаєте, цю мандарину можна їсти? Давайте її розріжемо. Давай, мамо. Давай. Опа. Я думаю, їсти її точно. Та ні, їсти ми не будемо, це точно. Такий фокус.